Запобігання пожежам у зимовий період. Офіцери-рятувальники громад проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів старостатів.
Доброго дня, мене звати Олена, я офіцер-рятувальник Деражнянської громади і проводимо роз'яснювальну роботу. Е, чим опалюєте?
Дровами, грубками.
Пічне опалення. А дозволите зайти подивитися на вашу піч? Да.
Декілька днів тому у будинку загинули двоє чоловіків, тож, аби уникнути таких прикрих випадків у майбутньому, фахівці Де Ес Ен Ес проводять огляд осель. Від подвір'я до подвір'я, від дверей до дверей рятувальники заходять до будинків одиноких людей поважного віку та багатодітних родин.
Дуже добре, є металевий лист, грубка обштукатурена, немає тріщин. Тільки дуже попрошу, речі бачу сушите, грубка не мають сушитися біля грубки речі. Немає речей, які сушаться. Перевіряли грубку від сажі. Обов'язково перевіряти грубу на горище, бо дуже багато пожеж, коли на горищі займається сажа, і це є причиною виникнення пожеж. Також звертаю вашу увагу на електроприлади. У нас вимикають світло, є збій, тому коли залишаєте будинок, обов'язково перевіряйте, чи все виключили. Також електроприлади мають бути сертифіковані, не саморобні і справні.
Під час огляду помешкань офіцери-рятувальники надають рекомендації, як безпечно їх обігрівати в холодну пору.
Пояснюємо, як безпечно користуватися пічним опаленням, електроприладами, газовим обладнанням та наголошуємо на небезпеці куріння в приміщеннях. Дотримання елементарних правил безпеки може берегти від біди кожного з нас.
І ось сьогодні, відвідуючи одиноких проживаючих людей, ми побачили, що дійсно це потрібно і наскільки важливо приділяється цьому робота офіцера-рятувальника як попередження того, що може виникнути якась небезпека.
Незалежно від місця проживання, небезпеки чатують всюди, тому завжди важливо дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки, а в екстрених випадках телефонувати сто один.